Доброго дня всім. Я рада вас вітати. Ну, трошки мене Дмитро представив, але я, може, якщо зараз вдасться включити презентацію, там буде трохи про мене. Отже, я скажу два слова про організацію, яку я представляю. Спочатку це була психологічна служба Майдану, яка створилася 2 грудня, майже відразу після цих подій, знаємо так, і десь рік тому, в травні місяці, реорганізувалась в громадську організацію. Вона називається, ну там є така довга назва, Українська асоціація фахівців з подолання наслідків психотравмуючих подій. Коротко, психологічна кризова служба. Оскільки так я розумію, що мало тут нашого досвіду представлено українського, крім того напрямку, який я координую, це супровід родин загиблих, вона займається також психологічним супроводом переміщених осіб, тобто вимушених переселенців, також пораненими в госпіталях і їх родинами, в військових частинах перед відправкою в АТО, підготовкою мобілізованих, потім після демобілізації з солдатами. І є також мобільні бригади, які їздять в АТО на запит Міністерства оборони і Нацгвардії. Всього близько 500 осіб працює в цій службі. Є осередки в 19 областях України. Ну, це така дуже коротка статистична інформація, але думаю, що вона важлива. Так, можна тоді... <laughs> Отже, як це виникло? Знаєте, на початку березня, ну, я, може, поділюся також особистим досвідом, тому що для мене це важливо. Коли на початку березня в нашій групі в Фейсбуці було 100 осіб, власне, психологічній службі Майдану, і кожен з нас дуже боляче, я впевнена, пережив ці події, розстріл людей. І думаю, що кожен хотів би допомогти, але на оголошення зі 100 осіб відгукнулось менше 10. Тобто готових людей працювати з цією темою було дуже мало. Я думаю, що це тому, що Вони також пережили це як травму. А другий момент важливий, який потім виявився в цій роботі, і потім надалі з родинами АТО. Психологи, хоч і мають освіту, мають підготовку, знають про стадії горювання, але в них не пропрацьований власний страх смерті. Тобто вони стикаються в цій темі, очевидно, не можна в цій темі не зіткнутися з тим, як я особисто ставлюсь до смерті. Можна навчити технікам, методикам, це не питання, але тут кожна людина переживає це внутрішньо, онтологічно, так, як я до цього ставлюсь. Я подібно, як Дмитро, розкажу анекдот, він мені дуже подобається. Ну, це не зовсім анекдот, є такий мультик «Футурама», і там є Бендер, це робот. Ну, роботи вічні, їх ремонтують, реорганізують, і вони далі собі живуть. І от він вперше взнає, що люди помирають. І він каже: «Как вы, люди, можете жить с этим сознанием, что вы умрете?» И там Фрай говорит: «Благодаря отрицанию я бессмертен». І ось, на жаль, те, що з чим мені приходиться стикатися, так, це, власне, це заперечення. Тобто це станеться з ким завгодно, з іншими людьми, так, але не зі мною. Тобто на когніціях, от як говорилось, там десь це розуміння є, але, власне, прийняття, глибокого прийняття, що я тут, яка стою перед вами, жива, здорова, красива, кожен з вас, мої родичі, ваші родичі, всі ми помремо, всі відійдемо, і це є правда. І друга правда, що ми не впливаємо на час, на місце, на спосіб. Ну, я зараз не кажу про випадки самогубства, очевидно, я кажу про природній хід подій. І отже, це є таким базовим, що є в роботі психологів от з цією темою. Тобто, як я це переживаю, як я це сприймаю, тому що якщо завдання наше – це привести родини до стадії прийняття і відновлення, то, по суті, я не зможу цього зробити, якщо я внутрі себе говорю, смерті немає. Так? Ось це такий момент, з яким я стикаюся, тому що бракує фахівців для цієї праці, власне, от із-за цієї причини. Хочу сказати, як я це пережила. Отже, я бачила цю смерть в прямому ефірі, тобто по телебаченню, коли почався розстріл.
І я пережила всі ці стадії, які переживають родини, шок, заперечення, вам вони відомі. Тобто я не могла повірити, що в центрі мого міста, де я виросла, де пройшло моє дитинство, в центрі моєї батьківщини, в Європі відбувається розстріл мирних людей просто от так серед білого дня. Для мене мозок не сприймав це. І потім, коли я прийняла цей факт, я стала горювати і плакати. 2 доби я проплакала, я не ходила на роботу, я не могла нічого робити, я все відмінила. Але перша думка, коли я, ну, власне, можна так сказати, прийшла до прийняття цього факту, це була про родини. Тобто я якось відчула, думаю, якщо я далеко від цих людей так переживаю, то що переживають мами, дружини, так, ну, діти цих людей. Тобто в мене це рішення відбулося відразу. Як тільки я от від емоцій могла вже перейти до когніції, да, заспокоїтись, то я зрозуміла, що я буду цим людям допомагати. Ця робота почалась буквально, ну, на початку березня, тобто це тиждень, може так, ми отримали контакти родин, і це був телефонічний супровід. Я особисто протягом березня-квітня по 15 годин на телефоні в тиждень була з цими родинами. І вони цього потребували. Тобто, як сказав Дмитро, це не втручання, не інтервенція, це бути з ними в тому, що вони переживають. Чому психологи теж відмовляються від цього? Тому що це важко нічого не могти зробити, але тривати. Тривати з цими людьми в цьому болі і своєю поставою, не словами, а поставою свідчити, що цей біль з часом буде ставати меншим. Я не знаю коли, я не знаю як, але це станеться. І таким чином їх підтримувати. Ну, ви тут бачите, якщо ви перечитали, так, що дотепер знаходяться приблизно 70 родин в супроводі з майданівських 108, і це близько 150 дітей, то 150 дорослих і 55 дітей. Працює приблизно 35 психологів з ними. Можна далі. Отже, я супроводжувала родину Назара Войтовича. Це найменший хлопець, який загинув, йому не було ще 18 років, це 17 років. І його тато приїздив на початку березня, в кінці лютого. Він шукав і речі, і свідків загибелі, ну, різні обставини. Я з ним зустрічалася в Києві. І коли я, власне, пропонувала йому цю підтримку та допомогу, він казав, що Ніхто не може це зрозуміти. Ну, ніхто, крім тих, хто це пережив. І в нього така думка, він її висловив, що він хоче шукати батьків інших хлопців, які загинули, хоче поїхати в гості, з ними познайомитись. І коли ми з ним говорили, він говорив про таку свою потребу, в мене відразу виникла ця ідея зібрати родини разом. Тобто я зрозуміла, що це для них буде корисним – зібрати разом родини для того, щоб вони могли побачити, по-перше, що вони не самі в цьому горі, що є інші такі самі, надати їм підтримку, допомогу, наскільки це можливо, наскільки вони можуть її прийняти. І також, як потім показав досвід, якщо я так буду мати змогу, то я поділюся ширше на майстер-класі, тому що зараз такі рамки трошки вузькі, як це відбувалося, як відбувалась динаміка в групах, чому це було корисним потім для них. Тому що зараз ми трохи обмежені в цьому. Я можу так тільки, ну, можна ще далі. Це от фотографія, власне, я з паном Юрієм, це тато Назара, тато, щоб ви так подивилися. Угу. Це підготовка. Ми продзвонили родини, більшість з них відгукнулося, і тоді зібрали їх під Києвом в травні місяці минулого року, тобто від часу загибелі минуло 3 місяці, на 3 дні в Ірпіні. Так. Угу. Ось ви бачите, їх приїхало 220 людей разом з дітьми. Тут гарно відображено, отець Ігор ділився, як він зустрічав перші родини, наскільки це було важко, повірте, що нам також, тому що вони зайшли всі в чорному одязі, і чорне обличчя, погляд сфокусований пів метра під ногами, тобто вони, ну, я так можу показати, як вони йшли отак, розумієте, вони не бачили нічого, ні нас, ні природи, ні цього Ірпінь-холу, там прекрасні умови. Просто кожен з них був сконцентрований на своєму горі. Вони не бачили і один одного навіть. І після 3 днів, коли вони роз'їжджалися, вони підняли погляд, вони посміхалися, вони обнімали один одного, вони обнімали нас, вони обмінялись контактами. І я особисто була щаслива, і там буде фотографія нашої команди, ви побачите, які ми радісні після закінчення. Отже, тут була поїздка на Майдан, також в один з днів.
Що передбачалося в програмі? Це були кожного дня групи взаємопідтримки для дорослих і для дітей за віком. Тобто там 5 вікових категорій, і з кожною віковою категорією також була праця. От. Це, бачите, ми закликали дитячого режисера, був невеличкий концерт, і вона з цими дітьми, з дітьми загиблих, підготувала сценку про Україну, і вона була дуже зворушлива. Я сама в кутку плакала, тому що я особисто знала одного з загиблих, і його донька там є, така в червоному Оля, ну, висока, та, оце. От, і це також було для родин, знаєте, одна мама, у якої син загинув, не залишив дітей, тобто їй було важко, але вона коли подивилася на цих, вона каже, це є наше продовження, це є наші діти. Тобто вона перенесла також якби свої почуття на цих дітей, як на своїх. І вона побачила цей зміст, про який говорилося, да, знайти зміст, побачила в цих дітях. Тобто всі заходи, які були, вони були спрямовані на те, щоб родини могли ці почуття відреагувати, так, і могли знайти, ну, хоч трошки, так, змісту в тому, що відбулося, і далі надії. Дуже добре, це ми писали, також просили, щоб писали листи з різних куточків України для родин, слова підтримки, там вони лежали, ну от там на першому було там фотографії загиблих, були квіти, свічки, і лежали ці листи, і вони могли ознайомитися і взяти з собою потім ті, що сподобались. Ось це наша команда, це вже закінчення заходу. Бачите, тут навіть є дехто з тих, хто сьогодні в залі. От Оксана Сенчук, є Марина Сидоркіна, вона, не знаю, сьогодні нема, вчора була. Та. Так, ну це відгуки там. Ну, тут, на жаль, не дуже добре видно, але дуже дякували родини, тому що результатом було те, також, чого ми не очікували, вони згуртувались між собою, познайомились, вони створили громадську організацію і разом могли вирішувати свої питання. Тому що спочатку вони приїхали з позиції дитини, вони ведучому, яка відкривала цей захід, почали пред'являти претензії, де розслідування, де Яценюк, ну, тобто от такі, розумієте, з позиції такої, що ви нам повинні. А коли вони зрозуміли, що ми не маємо до влади ніякого відношення, ми це прояснили, вони самоорганізувалися і стали розуміти, що це їх відповідальність. Тобто ми їх підтримуємо там, де ми можемо, але їх відповідальність дати йти і вирішувати свої питання. Так вони потрапили до Єреми і далі Згуртовано справді діють і, ну, наскільки це можливо впливають на якісь соціальні виплати чи результати розслідування. Ну, на жаль, це дуже іде так повільно. Можна далі. Наступна зустріч була в Зарваниці. Там є чудотворна ікона, це таке місце паломництва греко-католицької церкви, дуже гарне. Починали ми з молитви, і, ну, я не сказала, що був отець Ігор Бойко, який виступав, та, він був на першому родинному колі, єдиний священник, тому що ми через родини дізналися, що він опікується у Львові, і запросили його. А вже на наступну зустріч було 6 священників. Священники були в групі, тобто ведучим групи є психолог або психотерапевт, а священник був як учасник групи, але були питання, які були спрямовані безпосередньо. Те, про що сьогодні говорилося, правда, чому Бог це допустив, чому так сталося, або він карає за гріхи. І тоді це була нагода відповісти, тому що, очевидно, психолог не відповідає на такі питання, але священник міг відповісти. Також була можливість спілкуватися в вільний час, тобто весь час, це було 5 днів. І ввечері були духовні бесіди на різні теми для бажаючих. От. Це ви бачите обговорення, ну, можна трошечки, да, назад. Це обговорення. Ми мали вечірній став разом, обговорення результатів дня, і дуже гарна була співпраця, тому що ми бачили, які, наприклад, є проблемні родини, бо діти віддзеркалюють батьків, до кого підійти, навіть розділяли між собою, наприклад, священник підійде там до батька, психологи будуть говорити з дитиною. Так? Тобто такі практична взаємодія була дуже гарною, коли були домовленості про рамки, і ми розуміли, що кожен працює в своєму полі, не переходить на поле іншого. Дуже був гарний досвід цієї співпраці. Ну, це приклад групи. Так. Також хочу сказати окремо про працю з дітьми. Це такі, ви розумієте, що безпосередньо з ними не можна було говорити про це, важко було, і вони не були готові для цього, багато хто. Але через арт-терапію, через ігрові методи пропрацьовувались ці емоції, які діти переживали. Наприклад, от вони будували тут місто разом всі діти, і було так, що один хлопчик, він брав чорну фарбу, ці, ну, бутиночки так з картону, і замальовував чорним, просто чорним, а другий Іван приходив і червоним або жовтим <laughs> на цьому. Тобто вони навіть самі бачили, як, ну, от в якому напрямку рухатись. Далі Ось вони збудували місто, і вони мали назву йому дати, і йому назвали місто Небесної Сотні. І лікарня Небесної Сотні, і будинок Небесної Сотні. І це було, знаєте, так, було зрозуміло, що наскільки їм це болить, вони не можуть це виразити, та, але через такий спосіб, що це в їхньому серці, що це важливо для них, тому що їм запропонувалось, і вони так самі називали це. От. Це був концерт дуже гарний, підготовлений тернопільськими артистами, дуже зворушливий такий, теж багато хто плакав на цьому. То він теж мав терапевтичну дію. Таку. Ну і тут відгуки, які написали, бачите, психологи, я люблю вас. Та. Тобто ми справді маємо цю сатисфакцію від родин, що вони справді вдячні нам за цю опіку і підтримку. Та. Ось це у Львові, в семінарії, третя була зустріч в грудні. Так. Знаєте, незважаючи на те, що це пройшло 9 місяців, вже сформувався в родин запит. Тут трудність яка? Ми ж пропонуємо, і це робота без запиту, вона важка. Тобто багато з родин не розуміло, що це, та, хто такі психологи, що такі групи, що з нами робити взагалі, для чого ми потрібні. Священники, вони розуміють, для чого, а психологи, їм прийшлося потроху входити в це поле і розуміти, що ми можемо їм дати, запропонувати. І ось після Зарваниці так стало, що багато родин, які не погоджувались приїхати, вони вже самі телефонували до мене і казали, нам розказали, як було добре, ми хочемо наступного разу. Тобто це було вже формування запиту в них. І тут у Львові було досить родин, які були вперше. І це було дуже важко, тому що, ви розумієте, вони, по суті, зависли ще в травні, тобто ці вже пішли по дорозі, так, а ті ще там в досить гострих станах. І для мене особисто це було навіть найважча зустріч, тому що провалювались вони, так, в гостре горе і тягнули за собою інших. Однак все одно результат був добрий, там, ну, тобто, що, 2 хвилини, там, добре. Ну, тоді я перепрошую, <laughs> да, що так. Давайте, може, трошечки розкажу вам про АТО. Далі, будь ласка, да. Ще допомога родинам, да, військовослужбовців. Та, ну от, ні, раніше, та. Ну, тут є цифри, але чомусь так дуже мілко. Ну, нічого, я скажу вам так з пам'яті. Отже, з червня 2014 року ми не чекали, що кількість жертв зросте, правда, і почалася робота з військовими, які загинули в АТО. Зараз працює 132 психологи в В 14 областях України. Допомога надана приблизно 400 родин отримали допомогу в різному форматі, тобто очної допомоги, телефонному режимі, тому що якщо вони в віддалених районах, не дуже є можливість приїхати, і також в форматі групової роботи, про яку я розказувала. Можна далі? Далі можна. Далі, далі. Я просто хочу якісь вам показати, тобто, що крім роботи в групах, да, що ми робили. Це от було на Пасху, і як діти, так дорослі робили писанки, ручна робота. Да, тобто ми намагаємося дати ресурс для родин, щоб вони на третій день мали хоч невеликий запас сил, як справлятися з цим станом, як жити далі. Та? Можна далі. Ну, от тут з дітьми показана робота. Та. Угу. Харків, так, може далі, Київ. Це Дніпропетровськ, це такий ритуал, бачите, є кульки і є до них голуби приліплені, і кожен міг написати слова, які він не сказав за життя загиблому, і тоді вони на березі озера відпустили в небо ці кульки. Та. Ну. Ось тут ви бачите, що ми запрошуємо священників різних конфесій, залежно від регіону. Це є, я вже говорила, Українська греко-католицька церква, Римо-католицька церква, тут не видно, то воно з'їхало, Православна церква Київського патріархату, і навіть у нас був священник в Харкові, це Московського патріархату, дуже гарний батюшка. Тобто ми більше йдемо від особи священнослужителя, не від конфесії. Правда? Та людина, яка розуміє контекст, яка розуміє, що говорити, що не говорити, про рамки роботи. От так, дуже добре. Ну, тут написано, з ким ми співпрацюємо за цей період, тобто з державними організаціями, недержавними, різними. Так. Ну і відгуки. Відгуки там можна ще. Так. От. Є сайт «Родинне коло», де ви можете більше інформації дістати, якщо захочете, то будь ласка. Є мій телефон і електронна пошта. На майстер-класі я зможу, просто, на жаль, часу немає, розказати більше про випадки, про якісь такі моменти. І також на прикладі метафори водоспад, яка дуже гарно працює, це момент психоедукації, можу розказати, як ми це робили. Так що всіх запрошую сердечно. Дякую.